Чи можливо створити повністю незалежну антикорупційну систему в країні? Досліджуємо досвід Європи та США. Хочете дізнатися, де чиновники бояться не тільки журналістів і написів на картонках, а системних перевірок? Дивіться до кінця, буде цікаво. Як організована боротьба з корупцією в Є С? Поглянемо на конкретні приклади. У Франції існує антикорупційне агентство. Це координаційний орган для моніторингу та запобігання корупційних злочинів. Він незалежний і має чіткий мандат. Крім нього, працює вищий орган з питань прозорості суспільного життя, який контролює фінансування партій, конфлікти інтересів та лобізм. Німеччина використовує комплексний підхід. Існують жорсткі норми, внутрішні кодекси поведінки для чиновників, а також застосовується принцип двох пар очей для ухвалення будь-яких рішень. Будь-який документ чи рішення погоджують щонайменше два спеціалісти, незалежні один від одного. Також задля підтримки доброчесності у Німеччині створили платформу для співпраці між державним, приватним секторами та громадськістю. В Італії створили незалежний національний антикорупційний орган. Він отримав повноваження контролювати публічні закупівлі, прозорість та етичні стандарти в державі. І навіть невеликі країни впроваджують системні зміни. Кіпр створив новий антикорупційний орган та інтегровану систему відповідальності для високопосадовців. А Мальта запровадила посаду комісара з доброчесності публічного життя, який має повноваження перевіряти міністрів та депутатів щодо подарунків і конфліктів інтересів. Як борються з корупцією у США? У Сполучених Штатах модель інша. Вона базується на міжвідомчій співпраці кількох структур. Ключову роль відіграє секція громадської доброчесності Міністерства юстиції. Це єдиний підрозділ Федеральної прокуратури, що спеціалізується на розслідуванні корупції серед високопосадовців та координує складні справи по всій країні. Для боротьби з міжнародною корупцією в бізнесі є закон про корупцію за кордоном. Він дозволяє карати компанії та їх посадових осіб, а комісія з цінних паперів і бірж застосовує цивільні санкції у справах, пов'язаних із публічними компаніями. А з грудня дві тисячі двадцять третього року запропонував новий закон FEPA, який дозволяє переслідувати іноземних чиновників, що вимагають хабарі від американських компаній. Як антикорупційні органи захищають свою незалежність? В Європейському Союзі антикорупційні органи мають закріплений у законі статус, окремі нормативи, гарантії фінансування та незалежний персонал. Їх неможливо ліквідувати через політичну волю, як іноді намагаються зробити це в інших країнах. У США деякі структури працюють як незалежні одиниці в межах Міністерства юстиції. Крім того, існують повністю автономні органи, наприклад, Офіс урядової етики, який контролює поведінку чиновників. Але ефективність полягає не лише у створенні окремого органу.
Рада Європи виділяє чотири моделі антикорупційних органів, які мають діяти спільно. Мультифункціональні агентства – це організації, які охоплюють весь цикл боротьби з корупцією – від розслідування та переслідування до превенції та навчання. Правоохоронні структури – це спеціалізовані підрозділи поліції або слідчі органи, які виявляють, розслідують та притягують корупціонерів до відповідальності. Координаційно-аналітичні органи – це установи, які збирають та аналізують інформацію про корупцію, розробляють стратегії та координують дії різних державних органів. Структури внутрішнього контролю в держустановах – це підрозділи всередині державних органів, які відповідають за запобігання та виявлення корупції. Міжнародний моніторинг антикорупціонерів. Отже, більшість антикорупційних органів в Європі повністю незалежні. Виникає питання, а як гарантувати їх прозорість та неупередженість? Для цього над національними системами існує ще один рівень контролю – міжнародний. В першу чергу це GRECO – моніторинговий орган Ради Європи, створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Його механізм роботи базується на взаємній оцінці та тиску. Експерти аналізують законодавство країни, проводять візити, а потім надають рекомендації та стежать за їх виконанням. Вплив має і Організація економічного співробітництва та розвитку. Вона розробила антикорупційну конвенцію, яка зобов'язує країни криміналізувати підкуп іноземних чиновників. Доповідь організації за дві тисячі двадцять четвертий рік показала цікавий факт. Хоча на папері країни виконують антикорупційні стандарти на шістдесят один відсоток, реальна ефективність впровадження становить лише сорок чотири відсотки. Тож між деклараціями та реальністю суттєвий розрив навіть у цивілізованих країнах. На рівні Євросоюзу також працюють власні інституції. Європейська служба з боротьби з шахрайством, яка розслідує розкрадання бюджету Є С, Європейська прокуратура, що розслідує та переслідує злочини проти фінансових інтересів Є С. А з дві тисячі двадцять третього року працює мережа для обміну досвідом між країнами-членами та громадянським суспільством. Якщо узагальнити, то всі успішні антикорупційні моделі стоять на трьох китах. Системність – це постійні безперервні процеси протидії корупції, незалежність – вона гарантована законодавчою базою, фінансовою автономією та непідпорядкованістю політичній владі. Прозорість і підзвітність – це регулярні аудити, публічна звітність та механізми зовнішнього контролю. Чи ефективні антикорупційні моделі в Є С та США? Розглянемо кілька прикладів роботи антикорупційних органів, як позитивних, так і повністю провальних. У червні дві тисячі двадцятого року Франсуа Фійон, колишній прем'єр-міністр Франції, був засуджений до п'яти років ув'язнення і штрафу за працевлаштування дружини у парламенті та оплату роботи, яку вона не виконувала. Його дружина отримала трирічний умовний термін і штраф. Пару також позбавили права балотуватися у виборних органах на десять років. Ця справа підтвердила, що навіть найвищих політичних посадовців можна притягнути до відповідальності. Але є чимало прикладів, які показують низьку ефективність антикорупційних органів. Так, на Мальті антикорупціонери не бачили жодних проблем у системі.
На відміну від журналістки Дафни Каруани Галіції. Вона самостійно вела розслідування про корупцію серед вищої влади, аж поки її не підірвали у власному автомобілі. Аж через чотири роки незалежне розслідування встановили, що держава сприяла культурі безкарності і дозволила замовникам уникнути аудитів та притягнення до відповідальності. І знову знадобилось кілька років, щоб суд визнав винними двох виконавців злочину. Проте ключовий підозрюваний бізнесмен і досі не засуджений через постійні судові затримки. У Греції антикорупціонери проводять масштабну роботу серед чиновників. Однак реальні вироки отримують лише одиниці. Кількість скарг на випадки корупції зростає, а в Угорщині через системну корупцію та відсутність незалежності суду Єврокомісія заморозила значну частину європейських фондів. Це стало наслідком відмови проводити реальні реформи з боротьби проти корупціонерів та забезпечення свободи судочинства. Яка антикорупційна модель потрібна Україні? Демократія потребує інституційної довіри. Коли громадяни бачать, що спеціальні органи діють незалежно і послідовно, вони починають вірити, що закон один для всіх. Системні антикорупційні структури повинні стримувати зловживання владою навіть на найвищому рівні. Це, мабуть, і є головна ознака правової держави та гарантія того, що реформи будуть сталими. І це той шлях, яким треба рухатись будь-якій цивілізованій країні, включаючи Україну. А що ви думаєте про це? Поділіться у коментарях, які моделі могли б бути корисними для України. І підпишіться на канал Мережа права. У нас багато цікавої інформації, і ми завжди говоримо простою мовою про складне. Дякую за перегляд. На все добре.